Події революції на граніті, акції «Україна без Кучми», Помаранчевої революції та Революції Гідності, АТО/ООС та російсько-української війни увійшли до тематичної фотовиставки «Виборюємо незалежність». Розгорнули її на майданчику поблизу кінотеатру імені Тараса Шевченка. Прийшов переглянути світлини і вимушений переселенець із міста Рубіжне, що на Луганщині, пан Роман. Чоловік каже, у 2013-му й сам часто їздив на Майдан до столиці.
Було дуже холодно, було дуже багато людей, всі свідомі, вони всі були за Україну. Я сподіваюся, зараз також багато людей, які переживають за Україну, як можуть, допомагають бійцям нашим. Я завжди був за Україну. У мене бабушка пережила Голодомор, вона завжди розмовляла українською мовою, тому я рідну мову знаю.
Добре пам'ятає події Революції Гідності й хмельничанка Каміла Гізатуліна. Дівчина каже, тоді разом із друзями також долучалась до протестів у Хмельницькому.
Ми тоді збиралися теж у нас тут на Майдані, я виходила, ми теж якби не погоджувалися з тим, що траплялося тоді і коїлося в країні, якби це все завжди зачіпає дуже глибоко.
Додає, нині дивлячись на ці світлини, водночас відчуває сум та гордість за ті події, які, попри все, гуртували народ.
Це настільки так глибоко вражає, що ми втрачаємо кожен день своїх громадян, синів, доньків, батьків, і це дуже важко. Тут, в принципі, дуже все, знаєте, без слів зрозуміло.
Підготували виставку представники Хмельницького музею студії фотомистецтва, аби нагадати хмельничанам про переломні моменти, які відбулися в Україні за роки її незалежності.
Це такий зріз історії, про які ми маємо знати і пам'ятати, і передавати нашим нащадкам, дітям. І тому, якщо ми не будемо знати нашу історію, як ми можемо творити майбутнє? Ми маємо пам'ятати ці події, так, тих людей, які стояли на барикадах, які поклали своє життя за нашу незалежність. Ось, і тому ми ілюструємо саме цього дня, ось саме події цих всіх революцій, які відбулися в нашій країні.
Поруч з виставкою світлин працівники музею історії міста облаштували стенди з детальною інформацією про різні етапи українського державотворення.
Це події і створення народного руху в 1989 році. Ми показуємо і подію народження Народного руху України за перебудову. Ми показуємо, як в країні народжувалося громадянське суспільство, як люди виходили на різні протести, мітинги.
Ірина Кондратюк, Марія Соколова. Новини міста.